Доброго дня, шановні глядачі! Раді вас вітати на нашому каналі. Сьогодні ми знаходимося в місті Одеса, куди приїхала свіжа партія японських міні-тракторів. Зараз розпаковуємо контейнер і, не гаючи часу, починаємо його вивантажувати. І показуємо заодно вам моделі, які прийшли. Перший міні-трактор – це Янмар F7. Давайте розпакуємо одразу і глянемо на напрацювання. 827 мотогодин. Другим буде середньобазовий трактор від виробника Кубота моделі X20. 758 мотогодин його напрацювання. Гарна комплектація. До кожного трактора в комплект входить ґрунтофреза. Ще один середньобазовий трактор Kubota GT26. Таким він до нас приїхав. І напрацювання становить 657 мотогодин. Наступний мандрівник з Японії Янмар F18. 727 мотогодин складає його напрацювання. Візуально трактор гарно збережений, по кузову ржавчини не бачимо. Технічно обов'язково протестуємо. Привезли ще одного Янмара, модель F200. Коробка передач механічна, бачимо, що є автогоризонт і боковий гідроциліндр. І давайте також заглянемо на панельку приладів. 633 мотогодини напрацювання. Кубота КЛ-21 також стає в стрій. Трактор з реверсивною механічною коробкою передач. Двигун об'ємом 1,4 літри видає потужність в 21 кінську силу. Ще одна Кубота серії ЖЛ 240. Орієнтовно 1995 роки випуску саме цієї моделі, але його величезний функціонал і стан, в якому він зберігся, до сьогодні просто вражає.
Далі виїжджає Kubota Asti A14. Маленький габаритно тракторець, який здебільшого використовується на малих важкодоступних ділянках, а також невеликих тепличних господарствах. Ще один КЛ, але вже 230-й. Теж був попередньо заброньований і після технічного обслуговування одразу вирушає до нового власника. Є і тракторці з кабінами в цьому контейнері. Один із них Iseki Gias 253. В кабіні є і обігрівач, і кондиціонер. Ще один малюк Kubota B40. Гарна, надійна, бюджетна модель повнопривідного японського міні-трактора. Kubota GL261. Досить розповсюджена модель в гарній комплектації та в чудовому стані. Всього 541 мотогодину напрацював він в Японії. І на завершення ще один трактор з кабіною від виробника Kubota GL320. Гарна, зручна, простора та герметична кабіна. Також є і обігрівач, і кондиціонер. І на 16 нових міні-тракторів стало більше на нашому майданчику. По стандарту вони проходять процес зборки. Далі один з найважливіших етапів – це технічне обслуговування. І далі вже вирушають до нових власників, які бронювали їх завчасно та отримують індивідуальну знижку. А завтра вже приїде наступний контейнер. А скільки тракторів і які моделі там будуть, ви зможете дізнатись в наступному відео. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі у наступному відео.